Не злякаєш грипозвір. Мама має Флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.
Привіт, привіт! Послухай скоромовку. У кішки шість кошенят, у мишки шість мишенят. Послухай ще раз. У кішки шість кошенят, у мишки шість мишенят. Спробуй повторити швидше. У кішки шість кошенят, у мишки шість мишенят. У кішки шість кошенят, у мишки шість мишенят. Спробуй повторити сам.